Скандальні подробиці вбивства під нічним клубом, Черкаси у сніговому полоні та посвяткове звищення тарифів. Так стартував дві тисячі сімнадцятий рік в області. Про все детальніше у ВІККА підсумках у студії Ірина Малюкова. Вітаю! Фатальна бійка на очах у десятків людей та їхня тотальна байдужість. У мережі опублікували відео побиття черкасця побіля одного з нічних клубів. На записі зафіксовано: загиблого вивели на вулицю, де штовхали і били. Потому хлопець впав і вже не підвівся. Водночас ніхто зі свідків навіть не спробував стати йому на захист, а сам постраждалий не оборонявся. Хоча саме факт оборони побитим обвинувачений нібито використовує задля пом'якшення покарання. Нагадаю, у ніч на Покрову двадцятидев'ятирічного чоловіка до смерті побив двадцятидворічний черкасець, син місцевого підприємця. У потерпілого діагностували забій головного мозку, крововилив, перелом кісток склепіння та основи черепа. Обвинуваченому інкримінують нанесення тяжких тілесних ушкоджень, нині той під домашнім арештом у електронному браслеті. Чергове судове засідання відбудеться в понеділок. Стріляниною та вогнепальними пораненнями закінчилося звичайне застілля в одній із черкаських багатоповерхівок. Гучне святкування черкасців не влаштувало сусідів. Вирішити конфлікт мирним шляхом люди не змогли, узялися за зброю. У кривавих сусідських війнах шукали правду наші кореспонденти.
Жителів цієї багатоповерхівки по Хрещатику сколихнув постріл. За словами очевидців, все сталося ось тут, на восьмому поверсі. Хоча колотнечу, переповідають місцеві, чули не всі.
Я нічого не чула, нічого не знаю. Я тільки знала вже від правоохоронців просто і все. У нас вікна туди виходять, ми нічого не чули.
Жодних пострілів, шуму.
Угу. Нічого, абсолютно нічого. Ну, Новий год люди гуляють, <laughs> салюти стріляють, то есть на таке внимання не обращаєш даже вже.
Натомість Марія витівками горе сусідів не здивована, бо ті, каже, неодноразово псували їй вечір.
Бувало так, що вони там десять хвилин голосного музла, потім тиша, десять хвилин музла. Тобто це більше було схоже на психічну, психологічну атаку, ніж на якусь тусовку, знаєш. От, і коли я намага... бігала між поверхами, тобто шуміло так, що в мене трусилися а, стіни.
Утім, ані одні, ані інші сусіди двері не відчиняють. Не вдалося з'ясувати, із якої квартири стрілок, який тихомирив дебоширів. Утім, стрілянину таки підтвердили в патрульній поліції, виклик отримали п'ятого січня опівночі.
Прибувши за адресою, патрульні з'ясували, що компанія молодиків, які цієї ночі відпочивали, голосно поводились у під'їзді. На що один із мешканців будинку не витримав, дістав зброю та зробив кілька пострілів.
Домашня гучна вечірка для черкасця обернулася лікарняною палатою. За словами медиків, чоловік отримав вогнепальне поранення стегна та сідниці. Першу невідкладну допомогу чоловікові надавали у третій міській лікарні.
В операційній була зроблена ревізія рани, оглянуто, куля не знайдена, оброблена рана, поставлений дренаж, пацієнт самовільно покинув відділення.
Нині справою вже займаються правоохоронці, говорять постраждалий дев'яносто третього року народження. Нині тут з'ясовують, із якої зброї стріляли.
За одним фактом у нас відкрито кримінальне провадження статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. За першу частину там передбачено обмеження волі. Загалом максимальний термін покарання за цією статтею передбачає до семи років позбавлення волі, це за максимальне, яке вона передбачає. Зараз наразі проводяться відповідні слідчі дії, встановлюються всі обставини, встановлюються свідки, працюють з свідками слідчі.
Поки постраждалий відлежується від отриманих травм, сусіди тішаться тишею.
На Черкащині зафіксували перший летальний випадок через грип. Недуг забрав життя шістдесятитрирічної жінки. Та померла від ускладнень так званого гонконгського вірусу. Нині це єдиний вид грипу, який циркулює областю. Загалом же на Черкащині прослідковується спад захворюваності на грип та ГРВІ, констатують медики. Хоча кількість недужих все ж перевищує підпоріг. А черкаські класи й далі пустуватимуть. У місті ще на тиждень продовжили карантин для школярів та позашкільнят. Так напередодні вирішив виконком. Нині в Черкасах перевищення підпорогу складає понад п'ятнадцять відсотків. Медики повідомляють, введення карантину в школах дало позитивний ефект. Виклики швидкої за скаргами на грип та ГРВІ зменшилися більше як удвічі. Натомість в освітньому департаменті запевняють, відпрацьовувати згаяне діти по суботах не будуть.
Відпрацювання буде у вигляді ущільнення навчального, навчального процесу, самоосвіти, а також дистанційного навчання.
На Черкащині поменшає хвостатих безхатьків. У області вперше створять стерилізаційний пункт для безпритульних тварин. Пілотний проект планують запустити спершу на Катеринопільщині, там облаштують необхідне приміщення. Фінансує проект Посольство Канади в Україні спільно з Черкаською ОДА та благодійним фондом «Екоцентр». Потім стерилізаційні пункти на зразок цього мають створити у Золотоноші та Каневі. На все меценати планують спрямувати майже чотири мільйони гривень.
Планується створення мережі таких пунктів в кожному у нас, ну, цьому районному центрі області, так? Але перші три пілотних будуть створені за підтримки нашого Черкаського обласного благодійного фонду «Екоцентр», який виграв грант у фонду підтримки місцевих ініціатив, який діє при посольстві Канади в Україні. Тобто ми повністю забезпечимо їх обладнанням, як то кажуть, під ключ. Тобто це і хірургічні всякі приладдя, і стериліза-, ну, стерилізаці-, стерилізатори для інструментів, освітлення і навіть засоби для відлову.
Автомобілі, маршрутки та навіть швидкі. Цього тижня через погіршення погодних умов на Черкащині у снігову пастку втрапили десятки авто. У прес-службі Де Ес Ен Ес повідомили, по області рятувальники зі снігових заметів визволили майже тридцять автомобілів.
Окрім цього, надзвичайники врятували зі снігового полону три карети швидкої допомоги, які не змогли дістатися до віддалених сіл. Сильна стихія не оминула і Черкаси. Тут снігопад заважав руху громадського транспорту, з ладу виходили маршрутки та тролейбуси. Через непроїзний шлях у Дахнівці напередодні застрягла тридцять перша маршрутка. Автобус занесло на узбіччя в Кучугуру, звідки той вже самостійно не вибрався. Витягувати машину заходилися пасажири. Всі вийшли на вулицю, а чоловіки штовхали транспорт, поки той не виїхав на дорогу. Обіцянки замість результатів. Черкаський драмтеатр вже другий рік простоює без даху і вікон, тож колектив змушений поневірятись чужими сценами. Чиновники ж весь цей час не шкодують слів і анонсують все нові і нові терміни відновлення будівлі. Про мистецтво просто неба і хронологію ремонтних обіцянок у спогадах наших журналістів.
перше липня дві тисячі п'ятнадцятого Черкаський драматичний привертає увагу всієї країни не творчими здобутками, а гучною пожежею. Будівля театру спалахує і лишається без даху, вікон, сцени і глядацької зали. Обласні владці обіцяють, за храм Мельпомени візьмуться якнайшвидше.
До зими необхідно накрити дах і, відповідно, оконні блоки.
Дах до зими так і не накрили. У дві тисячі шістнадцятий будівля увійшла більш схожою на амфітеатр. Замість акторів та глядачів у Черкаському драматичному царювала негода. В облдержадміністрації вкотре запевняли – ненадовго.
двадцять п'ятого числа цього місяця починаються роботи по фасаду по театру. Через дві неділі відбудеться заміна вікон по театру. До жовтня місяця буде повністю закрита криша по театру.
А це вже жовтень дві тисячі шістнадцятого. Попри гучні обіцянки, будівля театру не тільки не накрита, а ще й затоплена дощем, наче басейн просто неба. Обласні керманичі вкотре називають нові строки ремонту.
На следующей неделе уже будут ложить крышу первую по театру. До конца декабря месяца, в следующем месяце будут поставлены окна, поменены фасады, накрыта крыша.
Будівельники і їхня техніка працювати у погорілій будівлі таки почали. Восени дві тисячі шістнадцятого там змонтували металеві ферми, залізні конструкції для майбутнього накриття і вкотре заговорили про сам дах.
Купили вже цю покрівлю металеву і ферми стояти. Ну, маю надію, що вони змонтують цей дах все-таки до нового року.
Та дві тисячі шістнадцятий надії черкасців не справдив. У новий дві тисячі сімнадцятий багатостраждальна будівля так і увійшла непокритою. Заливає дощем, засипає снігом, а вкриває поки що тільки обіцянками чиновників. Вже понад півтора року Черкаський драматичний театр та його колектив чекають на відновлення будівлі, та анонсовані раніше строки не дотримуються і постійно переносяться.
Тільки в районі, а в області, а в
Да, воно то так.
Актори в будівлі без даху все ж примудряються проводити репетиції, а всі ремонтні обіцянки сприймають із пересторогою.
Е, Спочатку це було смішно, потім сумно, а зараз уже якось ніби і звик, а ніби все-таки.
До Нового року обіцяли, що театр вже буде з дахом, буде накрито. Ну, поки що ми накриваємо все це своїми словами і доволі нелітературними.
Нинішній керманич театру, що вже незабаром має звільнити крісло для новообраного керівника, ремонтну епопею підсумовує так. Визнає, роботи підрядник таки проводив, та не так інтенсивно, щоб скінчити в прогнозовані строки, і переповідає чергові отримані обіцянки.
Следующие как бы обещания и сроки у нас э, датируются березнем месяцем. То есть я думаю, что на э, березневые свята э, работы первой очереди, которые были запланованы до конца две тысячи шестнадцатого года, будут выполнены.
Чергові перенесення театрал озвучує зі стриманим оптимізмом. А ситуацію, що склалась навколо їхнього приміщення, називає екстремальною та такою, що негативно позначається на роботі колективу.
Мы сыграли э, меньше спектаклей, как обычно. Да, мы сыграли, э, обычно мы играем двести тридцать, двести, двести сорок спектаклей за рік. Э, В этом году это вышло сто шестьдесят шесть спектаклей.
Чому обіцянки театрального оновлення так і лишились словами, а не втілились справами, запитуємо в управлінні капітального будівництва. Там усе трактують по-своєму.
В плані того, що театр буде зданий і буде працювати, про це мова не йшла. Мова йшла про те, щоб ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації, тобто пожежі, і привести театр до того стану, в якому можливо проводити реконструкцію.
На першочергові відновлювальні роботи кошторисом передбачено двадцять три мільйони гривень. сімнадцять з них вже освоїли, кажуть чиновники. Загалом же повна реконструкція театру стане більш ніж у сто сорок мільйонів. Ці підрахунки приблизні, бо ж повного проєкту реконструкції і досі немає.
Реконструкція, власне, самого драмтеатру з влаштуванням там внутрішнього оздоблення і, скажімо так, застосування вже сучасних методів в опаленні, водопостачанні, пожежній сигналізації, всьому іншому, то цей проект зараз на стадії виготовлення.
Затримки в роботі чиновник пояснює неквапливістю партнерів, бо ж необхідні матеріали замовляли і в Білорусі, і в Польщі. За словами підрядника, польські зет-профілі нині вже розмитнили і до Черкас привезуть наприкінці тижня. Тоді ж обіцяють почати їх встановлення, а опісля і довгоочікуване накриття театру.
Пошити шифонову сукню чи скласти весільний букет. Черкаські чоловіки дедалі частіше опановують творчий фах, бо переконані, в сучасних реаліях стать захопленню не завада. Із чоловіками, що власноруч творять красу і підкорюють нетипові професії, знайомились наші журналісти.
Мы достаем цветочки.
И выбираем.
Черкасець Володимир із квітами на «ти» вже кілька років. Хоч раніше, зізнається, до флористики жодного стосунку не мав, торгував автозапчастинами.
Цветы, они интересны, они вдохновляют. Вот. Ну и работа гораздо интереснее.
Захоплення флористикою Володимиру передала дружина. Нині Олена каже, роботами чоловіка пишається більше, ніж власними.
Взгляды э, пола не имеют. И флористика этому не исключение. А вот то, что, как мы уже говорили, что Вова более сдержан в эмоциях и более сконцентрирован на работе и на результате.
Свою роботу Володимир не чоловічою не вважає. Каже, родина і друзі його захоплення квітами схвалюють. Клієнти ж подекуди дивуються. Та все ж букети і композиції від майстра розходяться на ура.
Все друзья уже <laughs> привыкли и знают, куда идти по цветы.
Ще один черкасець, що пов'язав життя з красою, кравець Сергій Левченко. Чоловік у творчій професії вже понад три десятиліття. Каже, шиє, скільки себе пам'ятає.
Шить начал для себя. Чтобы не покупать ничего, а шить. Ну вот в свое время шил очень много. Себе практически все.
Нині Сергій працює над костюмом голлівудського супергероя. Каже, карнавальні речі шиє нині ледь не найчастіше. Загалом же, зізнається, береться майже за все.
С шифоном играться надо. А если шить кожаную куртку, то там играться не надо. Там все под машину практически.
Про свою професію Сергій Левченко каже, що ще кілька десят років тому вона вважалась ледь не суто чоловічою, особливо робота зі шкірою. Нині ж, додають психологи, чіткого гендерного поділу у виборі роботи немає.
Якщо і батько, і мати, або хтось із значущих дорослих поруч із дитиною захоплюється якимись творчими речами, то, відповідно, у дитини, ну, з'являється і цікавість, і відпрацьовуються навички, які пов'язані саме з цією діяльністю.
Серед інших причин вибору нетипових для чоловіків професій психолог називає також раціональний підхід, а подекуди й бажання пізнати жіночі таємниці, так би мовити, на їхній території. Додають мотивів сильній статі спробувати себе у незвичних амплуа і самі жінки, що все частіше беруться за чоловічі ролі.
Свята в Черкасах закінчилися звищенням тарифів. Із третьої спроби у Черкасах таки підняли вартість проїзду у маршрутках. Проте не так, як хотіли перевізники. Ті напередодні просили за п'ять з половиною гривень, втім на виконкомі майже одностайно погодили ціну в чотири. Обумовили її здорожчанням паливно-мастильних матеріалів, комплектуючих, а також підвищенням мінімальної зарплатні. Відтак уже в понеділок готуйте за проїзд у громадському транспорті на гривню більше.
Для населения это дорого.
с- учитывая ту заработную плату, которую люди получают. А, для, а у нас безвыходное положение, нам нужно пять гривен. Как минимум пять гривен.
До всього в Черкасах підняли й квартплату. В половину зросте тариф на обслуговування багатоповерхівок. Більше пощастило мешканцям будинків, у яких немає ліфтів. У них здорожчає тариф на третину. Рішення пояснили зростанням зарплати, здорожчанням енергоносіїв та собівартості комплектуючих. Додам, тариф не змінювали з дві тисячі дев'ятого року.
Проведена регуляторна процедура вся, була об'ява в газеті, було на сайті розміщено, всі тарифи по всім будинкам були оприлюднені, зауважень від громад не поступило на підприємства ці. І збільшується тариф там, де відсутні ліфти, на тридцять чотири відсотки, там, де є ліфти, на п'ятдесят один відсоток.
Це все, чим цього тижня жила Черкащина. Наша команда вже працює над наступним підсумковим випуском. До зустрічі!